Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Зараз вже завершились рятувальні роботи в місцях влучання російських ракет. Харків, двадцять п'ять людей постраждали. Удар попередньо Ес чотириста. Одеса, одинадцять людей постраждали. Удар попередньо «Іскандером». По цивільній інфраструктурі, по звичайній житловій забудові. Усім, хто постраждав, надано необхідну допомогу. Я вдячний кожному, хто допомагає. Ми відповімо Росії обов'язково на все, що вона робить. І важливо, щоб такі удари, кожен з них, не залишились без належної відповіді, не лише нашої. Не повинно бути навіть натяку на нормалізацію російського терору, на звикання до нього. Сьогодні є нове рішення Британії щодо санкцій проти тіньового танкерного флоту. тридцять танкерів санкціоновані. Це важливий крок. І буде правильним, щоб європейські партнери на рівні усього Європейського Союзу, а також інші партнери підтримали такі санкції. Чим менше буде російських надприбутків від нафти, тим менше буде у Росії і можливості вести війну. Це очевидний зв'язок, зв'язок, який повинен спрацювати заради реального миру. Сьогодні провів засідання Ставки, різні питання, передусім захист нашої інфраструктури, нашої енергетики. Були відповідні доповіді, аналіз досвіду щодо відбиття російських ударів, найкращі результати конкретних підрозділів мають бути поширені на всі об'єкти, на всіх, хто здійснює захисну роботу. Обговорили також виробництво та постачання дронів, ракет, іншого озброєння. Всі завдання по зброї на цей рік точно будуть виконані. На наступний також. Окремо доповідав головком Сирський. Тривала розмова була по всіх ключових частинах фронту, також по Курській операції. І ще одне. Провів сьогодні кілька нарад щодо міжнародної роботи до кінця року. Комунікація з партнерами, наші зустрічі і наші наративи – те, що має посилити Україну. Європа, Америка, глобальний південь, інші частини світу. Ми маємо бути разом. Ми разом завершити цю війну справедливо. Це реально. Дякую всім, хто нам допомагає. Слава Україні!